Всім привіт, з вами Хлопче читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому ми будемо говорити про Стівена Кінга, адже що сьогодні? Правильно, сьогодні день народження мого найулюбленішого автора. Точніше, день народження не сьогодні, адже сьогодні у нас лише 17 вересня. День народження Стівен Кінг святкує 21 вересня, і це відео, відповідно, вийде 21 числа. Я довго думав, що ж таке можна придумати до дня народження Стівена Кінга, і тоді зрозумів, що я ще вам не показував свою колекцію мого улюбленого автора, а книг тут дуже багато. В мене вже зібрана половина, рівно половина колекції Стівена Кінга з тих, які вийшли українською мовою, і в майбутньому я планую дозбирати вже її до кінця. І сьогоднішнє відео буде побудоване в такому незвичному трошки форматі. Спочатку я покажу для вас книги, які я прочитав, і десь чи тут, чи тут збоку будуть з'являтися такі зірочки. Це буде моя оцінка для цієї книги. Тобто спочатку я покажу вам прочитані, а потім усі непрочитані мною книги Стівена Кінга. І я тут буду також вказувати зірочки. Чим більше буде мати книга зірочок, це означає, що я найбільше зацікавлений у найшвидшому прочитанні цієї книги. Отож, не будемо затягувати довго це відео і поїхали. І думаю, буде правильно, якщо це відео буде відкривати та книга, з якої почалася моя колекція Стівена Кінга, і це книга «Мізері». Це не саме той екземпляр, який був у мене, адже мій екземпляр знаходиться вдома, а цей я знайшов тут у гуртожитку, хто не знав, я проживаю у гуртожитку. Вона лежала просто у моїх сусідів, і я вирішив забрати її собі, і зараз показую вам її тут. Тому що всі інші книги Кінга я спеціально їздив додому і привозив їх сюди, щоб зняти це відео. І історія, як з'явився в мене перший екземпляр книги, вона трошки така незвична, адже в мене тоді було день народження, декілька днів було до мого дня народження, і тато поїхав у місто і телефонує мені, зайшов у книгарню, каже, тут є якийсь Кінг і якийсь Мізері, брати тобі чи ні? Я такий, ну, хто такий цей Кінг? Бери, спробую прочитати. Він купив мені цю книгу, приїхав, я взяв її, покрутив, подивився туди-сюди та й поставив назад на полицю. Стояла ця книга, стояла, ніхто її не чіпав, і потім я вирішив, а чому б не взяти та й не спробувати. І я провалився. Буквально з першої книги я провалився настільки, що зараз в мене просто зараз тут неймовірно високі стопки стоять, просто ви їх не бачите в кадрі. Це настільки любов, це настільки моє, це настільки мій автор, що я готовий просто розказувати про нього абсолютно всім і абсолютно повсюди. Та все ж суперлюбов до Стівена Кінга сталася не з цієї книги, але ця книга, вона заклала такий дуже-дуже міцний фундамент для того, що зараз будується на ньому. І про що у нас взагалі ця книга? Один дуже популярний письменник Пол Шелдон стається так, що він потрапляє в аварію, і його знаходить його палка прихильниця. І здається, класно, його знайшла прихильниця, вона зараз допоможе, викличе швидку, і все з ним буде добре. Але сталося зовсім не так. Адже Енні Вілкс, так само звати його прихильницю, не задоволена тим, що вона знайшла у Пола Шелдона останній роман з популярного циклу, з її улюбленого циклу, в якому, якщо я не помиляюся, помирає головна героїня.
Це їй зовсім не подобається, і плюс вона ще знаходить чорновик нового роману Пола Шелдона, і вона вирішує його ув'язнити, дає йому друкарську машинку та заставляє писати його продовження історії. І якщо ви думаєте, що це все, що тут відбувається, насправді ні. Це одна з наймоторошніших та найстрашніших книг у Стівена Кінга. І особливо, чому вона така моторошна, тут немає зовсім містики. Ти читаєш цю книгу і ти розумієш, що це все могло відбуватися в реальному житті. Це все, можливо, навіть десь відбувалося в реальному житті, але тут не сказано, що ця книга заснована на реальних подіях. Але читаючи, ти розумієш, що є такі люди, таке могло відбуватися, дивлячись, як Енні знущається з Пола Шелдона, що вона заставляє його переживати, ти просто здригаєшся, а вночі ти не можеш спати. І я просто до сих пір пам'ятаю момент, коли для героя, для того, щоб попити, йому довелося сходити в туалет під себе, і потім те, чим він сходив в туалет, випити. Вибачайте за такі подробиці, але в мене до сих пір в голові сидить цей момент, і як тільки про це згадаю, в мене одразу такий ух. Але книга, вона неймовірна і вона однозначно заслуговує вашої уваги. Якщо ви не любите містичного Кінга, то ця книга, вона просто ідеально для вас підійде. Наступна книга, після якої я зрозумів, що Стівен Кінг – це моє, і що Стівен Кінг стане обов'язково моїм улюбленим автором, це «Кладовище домашніх тварин». Ще одна з, напевно, найпопулярніших робіт цього автора. Із усіх романів, які я прочитав у Кінга, цей, він, напевно, буде боротися з Крістіною за місце у моєму топі найстрашніших книг Стівена Кінга. І особливу роль тут зіграла саме кінцівка, адже тут Кінг нарешті ідеально просто завершив свій роман. Кінцівка у нас тут, м'яко кажучи, така відкрита, але ти десь на підсвідомому рівні розумієш, що має статися. І тобі цікаво, що станеться далі, але автор, ідеально просто завершує цю книгу і ідеально обриває свою оповідь. Анотація нам нічого такого особливого не говорить, не навіює взагалі майже ніякого страху, але те, що відбувається у книзі, вас просто поверне в шок, і ви довго не зможете спати, а можливо і у моєму випадку не зможете нормально ходити вночі по вулиці. Отже, сімейство Крідів переїжджає до нового великого будинку, а недалеко від цього будинку знаходиться величезний ліс, і десь у центрі цього лісу знаходиться старе індіанське кладовище, про яке ходять дуже лячні легенди у містечку. Сімейство Крідів складається з батька Луїса, матері, двох дітей та домашнього улюбленця – кота Черча. Будинок Крідів знаходиться біля магістралі, і там дуже часто їздить дуже багато великих вантажівок. І так одного дня стається, що кота Черча збиває вантажівка. Але сусід говорить для Луїса, що не потрібно засмучуватися, адже є шанс це виправити. Потрібно взяти цього кота, закопати його на кладовищі, і він повернеться. Луїс думає, ну що ти верзеш? Але заради своїх дітей він іде на цю авантюру, закопує кота, і наступного дня він повертається до нього в будинок. Але не таким, яким він був з самого початку. І виникає одразу ж таке цікаве запитання: а що станеться, якщо на цьому кладовищі поховати людину?
Але, як кажуть, мертвим краще залишатися в могилах, і не варто було Луїсу навіть ходити на те кладовище, це я можу вже сказати одразу. І коли мене запитують, що почитати у Кінга або що почати Стівена Кінга, я завжди раджу «Кладовище домашніх тварин», адже у цій книзі Кінг розкривається з усіх своїх аспектів. Тут є дуже багато його психології, за що я дуже сильно його люблю. Тут є дуже багато жахів, тут є дуже багато крові, тут є кладовище, тут є смерті. І автор настільки тут все вдало описує, що ти віриш абсолютно кожному. Читаючи, в мене просто кров стигнула в жилах, і були моменти, коли мені довелося закривати книгу, адже мені робилося серйозно страшно. Але якщо ви не боїтеся такого, і якщо ви любите такого Кінга, прямо в такому самому соку, тоді можете сміливо брати «Кладовище домашніх тварин», і тут ви не прогадаєте, і за цю рекомендацію я відповідаю своєю головою. Наступні книги, які я вам покажу, я вже показував зовсім нещодавно у своєму прочитаному, і ці книги мені купили батьки на свою ковідну тисячу, коли в КСД була акція, що можна було купити весь цей сет за 999 гривень. І хто дивився мої попередні відео, здогадався, що я говорю саме про Темну вежу, яка хоче впасти. Ось так всі 8 книг, адже «Вітер крізь замкову шпарину» я рахую це як частина також циклу. Всі 8 книг у мене є, але не буду тримати вам їх всі у карті, візьму одну частинку, адже вони доволі важкі. Взяв до рук першу частину, адже вона найменша і її найлегше тримати та показувати у кадрі. Багато не буду говорити про цей цикл, просто показую, що він також у мене є, адже зовсім скоро вийде детальний відгук, в якому я розповім абсолютно все про Темну вежу. Цей відгук зможуть дивитися як і ті, хто читав вежу, так і ті, хто не читав, і також ті, хто знаходиться десь на середині прочитання. Він буде і зі спойлерами, і без, але це все буде дуже класно структуровано. Я собі вже розписав сценарій, залишилося лише знайти час та сісти його зняти. І, до речі, я так подивився на Ютубі, ніде немає саме українською відгуку на всю серію книг про Темну вежу, і мій по факту буде таким першим, якщо, звичайно, я його зніму. Я постараюся якось класно його зняти, щоб його було цікаво дивитися, і щоб його змогли подивитися абсолютно всі. Просто показую вам, що Стівен Кінг, Темна вежа, всі 8 книг у мене є. Далі у мене тут лежить Керрі, і це перша опублікована книга Стівена Кінга. І з нею пов'язана така цікава історія, тому що Стівен Кінг рукопис цього роману викинув у смітник, але його знайшла дружина, заставила Кінга завершити роботу над цим романом та видати його. І так світ побачив та дізнався взагалі про Стівена Кінга. І дуже відчувається, що це саме перша робота у автора, тому що якщо порівнювати її з Мізері або Кладовище домашніх тварин, то ця книга суттєво відстає від них, як і по авторському стилю, як і по написанню, і взагалі, скажімо так, по всім параметрам. І якщо радити книгу для знайомства, то цю книгу я б однозначно не радив, адже, можливо, після неї вам не захочеться читати Кінга. Не думайте, що я так її тут сварю, книга хороша, просто вона може сподобатися не всім. Керрі – це дівчинка, типічний аутсайдер у школі, яку всі зневажають, яку всі обзивають.
І яка майже не має друзів. Ну як майже, вона взагалі по факту не має друзів. Плюс до цього всього у нас домішується матір фанатичка, яка просто не те, що не дивиться за донькою, їй абсолютно все одно, що з нею там відбувається, а інколи вона навіть може знущатися над нею. І плюс Керрі незвичайна дівчинка, адже у неї є здібності до телекінезу. І одного дня за допомогою цієї сили вона змусить всіх запам'ятати своє ім'я. І ім'я Керрі – це буде останнє, що вони встигнуть вимовити перед смертю. Як на мене, у цій книзі не так важливо те, чим вона завершиться, але фінал, я мушу вам сказати, він просто неймовірний та ідеальний. Незважаючи на те, що це перша робота книга, фінал тут прописаний ідеально. Автор нам показує, що відбувається з тими дітьми, яких травлять в школі. І думаю, в кожного в школі, навіть в кожного в класі були такі учні, над якими всі знущалися, і ви не розуміли, для чого ви це робите. І мимоволі, можливо, ви підмішувалися до цього загального гурту, адже вам не хотілося бути на місці цієї дитини. Інколи викладачі звертають на це увагу, інколи вони на це забивають. І коли вони забивають, стається те, що у нас сталося у цій книзі. Наступна книга, яку я вам покажу, це збірка повістей, і, напевне, єдина збірка повістей, яка в мене є у Кінга, це «Чотири сезони». І то цю збірку повістей купив не я, мені подарували її на день народження. Я до цього ніколи не читав коротку прозу Кінга, якщо не брати до уваги «Втечу Шоушенку». Я маю на увазі, що ніколи я не брав його збірки оповідань або збірки повістей, я завжди читав у нього лише романи. І це було, скажімо так, моє перше знайомство з короткою прозою Стівена Кінга. А от чи було вдалим чи ні, ви можете подивитися у мене на каналі, є відгук на цю книгу в загальному прочитаному. Тому, якщо ви не плануєте читати весь збірник, можу порадити вам з нього Ретро Гейворд або «Втечу Шоушенку» і також прочитати «Метод дихання». От про «Метод дихання» ви точно не пошкодуєте, тим паче це найменша повість, ній, здається, навіть немає 100 сторінок. Трошки збавлю градус своєї оповіді, тому що коли я починаю розповідати про те, що мені подобається, і особливо коли я починаю розповідати про Стівена Кінга, мене може просто занести, і я просто не буду слідкувати за тим, що я говорю. І зараз покажу вам трошки спокійнішу книгу Кінга, порівняно з повістю «Методом дихання», це «Зелена миля». І у цієї книги є просто неймовірна екранізація. Нарешті в Кінга з'явилася нормальна екранізація, і, до речі, та екранізація була ще й номінована на Оскар. Ця історія у нас відбувається не в реальному часі, нам її ніби переказують, і переказує нам її безпосередньо той, хто був головним, скажімо так, діячем у тій історії. Пол Еджкомб, сподіваюся, я правильно вимовив його прізвище, адже воно доволі складне мені для вимови. Він зараз перебуває у будинку для престарілих, і у цьому будинку для престарілих він вирішує записати свою біографію. Точніше, не то що біографію, а спогади про події, які відбувалися з ним у в'язниці. Точніше, про один спогад та про конкретного ув'язненого. Але спочатку вам розповім про те, де у нас відбуваються усі події та чому книга називається «Зелена миля». Події, як ви, думаю, вже зрозуміли, у нас відбуваються у в'язниці, адже головний герой був наглядачем в'язниці, і нам не показують абсолютно всю в'язницю, нам показують конкретний блок Е.
Це блок, куди приводили тих, кого скоро мали стратити на електричному стільці. І коли ці засуджені йшли до цього електричного стільця, вони проходили крізь такий зелений килимок, який був завдовжки милю. І тому цей шлях назвали зеленою милею. Тобто ті, хто прийшов зеленою милею, вже не поверталися назад. І одного разу у блок Е приводять Джона Кофі. Він здається звичайним, просто черговим ув'язненим, але з часом наглядачі помічають, що він зовсім не такий, як усі інші. Але з часом Пол розуміє, що Джон, він не винен у цьому, що він скоїв. І у Пола в голові відбувається дилема: або звільнити Джона Кофі та якось спробувати довести, що він не винен, або все ж таки відправити його на електричний стілець. І те, як це все описано, і спостерігаючи за тим, як вагається просто Пол, спостерігаючи за тими подіями, які відбуваються в нас у цій історії, ти не можеш просто стримувати себе, і ця книга, яка вона тебе обов'язково зачепить за душу. Я ще не добив такого свого топу улюблених книг Стівена Кінга, але зараз я думаю, що ця книга, вона б точно увійшла у цей топ, можливо, навіть у топ-3. Наступна книга – це «Необхідні речі», ще одна така грубенька книга Стівена Кінга, і я вам ще раз пожаліюся на видання КСД, тому що тут дуже якийсь сірий папір, наприклад, якщо його порівнювати з «Зеленою милею», забув, називається книга. Якщо поставити ці дві книги разом, то, думаю, видно, що тут відрізняється папір. Але читав я цю книгу в електронному варіанті, тому мені, в принципі, зараз все одно, який папір, я купив її чисто для своєї колекції. У містечку Касл Рок з'являється таємний покупець Лінден Голд. Здається, я правильно вимовив його прізвище, тому що імена і прізвища у Кінга, вони, звичайно, дуже закручені, і мені доволі важко їх вимовляти. І у цьому містечку Касл Рок він відкриває свою крамницю необхідних речей. Прийшовши туди, ти можеш знайти будь-яку річ, яка тобі була потрібна, і продавець готовий тобі її віддати за зовсім символічну суму, і він попросить тебе втнути якусь просто дрібницю, напакостити для когось. Здається, що може статися, якщо ти позриваєш білизну для своєї сусідки і покидаєш її на землю. Але уявіть, що відбудеться, якщо кожен у містечку почне робити один одному такі малесенькі жарти. Ця книга схожа на снігову лавину, коли на початку у нас є наша така малесенька сніжка, але з часом, коли вона починає котитися, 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 в кінці у нас вже неймовірно великий валун, який просто зносить усе на своєму шляху, а в кінці він просто вибухає, як і все вибухнуло у цій історії. Якщо ви не боїтеся великих романів у Стівена Кінга, і якщо ви готові піти у подорож з ним, то цю книгу я також можу радити, адже ця книга також одна з моїх улюблених у цього автора. Наступна книга – це Куджо або Куджо, я не знаю, як правильно, але я називаю її Куджо. Книга, яка також була прочитана у мене в електронному варіанті, і я придбав нещодавно її собі в фізичному. Цю книгу я б не радив читати тим, хто любить своїх домашніх тварин і хто не дуже любить, коли в книгах з ними щось роблять. Адже по факту вся ця книга у нас побудована на тому, що Куджо – це великий пес, він випадково заразився сказом і оскаженів, тому що йому не зробили прививки. І по факту ця книга просто базується на таких випадковостях, які, ти розумієш, взагалі могли статися у реальному житті. Випадковість, що тварині не зробили прививку, випадковість, що матері з дитиною зламався автомобіль, і вони опинилися саме біля цієї собаки.
Випадковість, що вони не взяли з собою їжі і води. Випадковість, що це все відбувалося у теплу пору року. І коли ці всі випадковості зводяться в одне місце, це все призводить, скажімо так, до дуже плачевних наслідків. У цій історії у нас Дона Тертон разом зі своїм сином, вони їхали, їхали містом, і так сталося, що їхня машина заглохла саме у тому місці, де не було людей, де була лише ця скажена собака. У них не було телефону, у них був мінімальний запас їжі та води. Добавок до цього всього у нас просто неймовірно пекельна температура на вулиці, вікна ти не можеш відкрити, адже собака може залізти туди у будь-який момент. Води у вас мінімум, машина, як ви знаєте, на сонці нагрівається і у ній стає просто неможливо знаходитись. І як Дона разом зі своїм сином переживали це, як вони намагалися вибратися, це заслуговує просто моєї поваги і заслуговує окремих аплодисментів до Кінга, наскільки він це все цікаво і наскільки він це все реалістично описує, що ти віриш абсолютно всьому, що відбувалося. І кінцівка мені вона настільки подобається, подобається в плані написання, а не в плані того, що тут взагалі сталося. Що нещодавно я просто брав і просто сідав і перечитував саме кінцівку. Але можу попередити, якщо ви не любите знущання над тваринами, якщо ви не любите, коли тварин показують якомусь такому некрасивому світлі, то краще не читайте цю книгу. І остання книга з прочитаних мною у Кінга, але не остання у цьому ролику, це Крістіна. Це одна з перших книг, які були куплені у мене у автора. У центрі сюжету у нас машина Крістіна, але машина ця незвичайна, адже машина ця жива. І одного разу Арні разом зі своїм другом, проїжджаючи, бачить цю машину. Ця машина знаходиться у геть жахливому стані, і таке враження, що вона вже взагалі не заведеться. Але він дивиться на неї, і в голові у нього ніби запалюється лампочка, і він розуміє, що він хоче цю машину. І незважаючи на те, що йому говорять батьки, незважаючи на те, що йому говорить друг, він іде і купляє цю машину. І машина здійснює на нього такий вплив, що він ніби взагалі нічого не помічає. У Арні потім з'являється дівчина, але Крістіна, тобто машина, не збирається його ділити ні з ким. І ця Крістіна, вона готова на все, аби Арні жив щасливо і аби Арні був лише з нею. Після цієї книги ви просто уважніше будете придивлятися до машин, які їдуть по вулиці, і вночі, коли будете йти і десь раптово просто загоряться фари, ви будете тікати. Тому що я тепер намагаюся вночі не ходити по таким місцям, де можуть стояти самотні машини, які можуть просто в будь-який момент ожити і почати їхати за тобою з наміром убити. І як я вже казав, коли розповідав про кладовище домашніх тварин, ця книга в мене бореться за місце з кладовищем домашніх тварин за титул однієї з найстрашніших у Стівена Кінга. Далі у нас будуть іти книги, які я ще не читав, і в принципі можу вам розповісти про них лише те, що сказано у анотації. І перше, що я вам покажу, це дилогія «Сяйво» та «Доктор Сон». До речі, вже нещодавно вийшли перевидання як і «Сяйва», так і «Доктора Сона». І якщо чесно, для мене це було трошки несподівано та трошки неприємно, адже ось цю книгу «Доктор Сон» я шукав більше року. Я моніторив її просто на різних барахолках, аби нарешті знайти та її купити.
І саме тоді, коли її нарешті знайшов, коли я її нарешті купив, КСД вирішило анонсувати перевидання. Але інформацію я для вас сказав, можна зайти на сайт та купити як і Сяйво, так і Доктор Сон у новому виданні. Про що в нас ця історія? Чесно, я не дуже добре знаю, тому що перед читанням книг я намагаюся не читати анотацію. Але готуючись до цього відео, я прочитав все ж таки анотації та зрозумів, що Сяйво та Доктор Сон, вони пов'язані нашим з собою місцем дії. І в романі Сяйво нам розповідається про хлопчика, який разом зі своєю сім'єю заїжджає у певний готель. Він має спеціальну здатність сяяти, тобто бачити невидимих мешканців цього готелю. І він може бачити те, які жахливі події відбувалися з ними. Але це не все. Що саме на анотації не сказано, але він розуміє, цей хлопчик, що небезпека загрожує також для його близьких. І що буде відбуватися у нас, дізнаємося, коли я прочитаю цю книгу. Доктор Сон – це у нас друга частина, і наскільки я зрозумів з анотації, у нас тут все той же самий готель і той же самий герой, і привиди, які жили у цьому готелі, не можуть дати спокій для цього хлопчика. Але цей хлопчик у нас уже не хлопчик, він уже дорослий чоловік. Але так стається, що доля зводить його з особливою дівчинкою Абдою, яка має дуже потужну силу до сяєння. І ці примари, вони починають переслідувати цю дівчинку, і оцей хлопчик, якого звати, зараз я вам скажу, Денні, він єдиний, хто може її захистити. І на цьому готелі у нас зав'язана вся ця дилогія, коли я її прочитаю, тоді розповім вам про неї детальніше. Далі книга з моїх останніх книжкових покупок – це «Аутсайдер» Стівена Кінга. І як я зрозумів з анотації, у нас тут також повинні бути реальні події з таким легесеньким примісом містики. За сюжетом у нас є тренер молодіжної команди, суперкласний чоловік, якого звати Террі. Вибачайте, в мене, як ви вже знаєте, проблеми з іменами. Це людина, з якою хочуть дружити всі. Це такий, скажімо, класний чувак, завжди свій у компанії, але також Террі вбивця. І не звичайний вбивця, а надзвичайно жорстокий вбивця. І невже це саме він вчинив наругу над 11-річним хлопчиком, якого знайшли мертвим? Так, це він, про це нам говориться в анотації, але у нього є алібі. Тобто у нього є залізне алібі, що він перебував геть у іншому місці. Але як може таке відбуватися, що людина перебуває одночасно у двох місцях? Схоже, у цьому містечку причаїлося щось жахливе. А що саме причаїлося у цьому містечку, та як цьому Террі вдалося переміщатися між двома місцями, та чи взагалі він вбивав, і чи взагалі він вбивця, ми дізнаємося, прочитавши цей роман. Але «Аутсайдер» є у моїй колекції, тому показую вам його також. Наступний роман, який я вам покажу, це «Мертва зона». І це також нещодавно куплена мною книга. Джон Сміт пролежав майже 5 років у комі, і коли він вийшов з цієї коми, він зрозумів, що має надзвичайну здатність. Торкнувшись до людини, він може побачити її майбутнє. І одного разу цей Джон, він відвідує мітинг, на якому Грег Стілсон виступає зі своєю передвиборчою промовою, і коли Джон тисне для нього руку, Він бачить, що цей Грег він потім розв'яже неймовірних масштабів просто війну, і через це загине увесь світ. І зараз у нього в голові відбувається дилема. Він розуміє, що єдиним виходом з цієї ситуації є вбити цього Грега. Але якщо він це зробить, він автоматично стане вбивцею. А з іншої сторони, якщо він це не зробить, то по факту прийде крах усього людства. І за цим, мені здається, буде дуже цікаво спостерігати за моральним вибором головного героя. І за цим дуже цікаво буде спостерігати, який вибір буде робити головний герой. Я сподіваюся, що у цьому романі дуже буде добре показано муки вибору головного героя. Тому що або вбити людину і стати вбивцею, але врятувати світ, або залишити все як є, жити своїм звичайним життям, але в кінці все просто зникне з лиця землі. На цей роман у мене великі надії, і я сподіваюся, що прочитаю його найближчим часом. Далі я вам покажу новинку від Стівена Кінга, хоча це відносно новинка, адже вже вийшла інша його книга, яку я вам також покажу у цьому відео. Я говорю про «Інститут». І по анотації він мені чимось нагадує «Сяйво», адже тут у нас є також діти з телепатичними здібностями, діти з надзвичайними, скажімо так, здібностями. Головний герой Люк, його батьків вбивають, а самого його кидають у фургон та вивозять у спеціальне місце. Коли він туди приїжджає, він бачить, що там також є інші діти, які йому розповідають, що з них тут викачують їхні здібності. Це чимось нагадує «Сяйво», адже тут також є спеціальне місце, є діти з телепатичними якимись здібностями, надзвичайними, скажімо так, здібностями, не розумію, чому називають їх телепатичними. І також у нас тут відбувається щось страшне. Нова знайома, яку він знаходить у цьому будинку, розповідає для нього, що звідси неможливо втекти. Але Люк повинен хоча б спробувати. І у що виллється його спроба, ми дізнаємось, прочитавши «Інститут». Наскільки я чув, то не дуже багато позитивних відгуків є для цього роману. Всі кажуть, що Кінг вже списався, він не може написати нічого нового. Але я думаю, коли вже прочитаю сам «Інститут», тоді вже зможу дати якусь думку свою. І скоріше на всього буде у Телеграмі та у Інстаграмі, то ви можете переходити туди та очікувати там, коли все ще почну читати цю книгу. Але поки що у планах на найближче читання у мене її немає. Книга новинка, про яку я вам говорив, це останній роман Стівена Кінга, який вийшов українською, тому що він написав ще один новий роман, і я очікую вже, коли він вийде у нас українською, коли його нарешті нам анонсують. І я говорю про роман Біллі Саммерс. Хто такий Біллі Саммерс? Це найманий убивця вищого класу, який завжди просто виконував свою роботу ідеально, але зараз він вирішує вже піти на пенсію та зажити звичайним нормальним життям. Та все ж перед тим, як піти на пенсію, він вирішує взяти собі останню справу. І за цю справу йому обіцяють дуже добре заплатити. І здається, нічого такого особливого, йому просто потрібно вбити якусь людину. Він приїжджає у містечко і починає там жити. Але з часом Біллі помічає, що полювання веде не він, а полювання ведуть на нього. І тепер мішенню для пострілу, який мав би зробити цей Біллі, може стати він сам. Я просто чув дуже багато відгуків надзвичайно позитивних, які говорять, що це ідеальний роман Стівена Кінга, що Дивлячись на все те, що написав Кінг останнім часом, це одна з його найкращих робіт. А для декого тих людей, які читають Кінга, яких я дивлюся, що саме ця книга стала однією з улюблених взагалі у Кінга, тому у мене є великі надії і сподіваюся, що я прочитаю цю книгу також найближчим часом. Але з моїм шаленим графіком, з моїми роботами і також ще плюс навчання, я не знаю, чи взагалі в мене буде час читати взагалі щось. Наступна книга, яка дуже тоненька, і коли я її купував, я не думав, що вона буде такою тоненькою, це книга «Згодом». І це також книга про хлопчика, про дитину з надзвичайними здібностями. І якщо чесно, вона мені знову чимось нагадує «Сяйво» та «Інститут». Але у нас тут трошки заміс історії в іншому. Джеймі – це хлопчик, який має здатність бачити мертвих та говорити з ними. І ці мертві, якщо він задає для них якісь питання, вони повинні для нього відповідати лише правду. Про цю його здібність знає його мама та мамина подруга. А мамина подруга, вона супердетектив, поліцейський, наскільки я зрозумів. І зараз вона розслідує справу маньяка-убивці, який десь заклав бомбу у Нью-Йорку, і ця бомба повинна скоро вибухнути. І вона просить в Джеймі, щоб він зв'язався з цим маньяком-убивцею, аби випитати у нього, де знаходиться бомба. Джеймі робить це, але стається щось, і Джеймі розуміє, що цей мрець, він не такий, як усі інші. А чому він не такий, як інші? Що взагалі не так, що з цим мрецем не так, ми дізнаємося, коли будемо читати цю книгу. Вона зовсім невеличка, і я думав, що я прочитаю її найближчим часом, але у мене з'явилися поки що інші плани. Зараз у мене проходить вересневий класичний марафон, потім буде ще один марафон, потім в листопаді буде ще один марафон, до речі, можете приєднуватися до нього. Але все ж сподіваюся, що ця книга буде прочитана також найближчим часом, адже з усіх непрочитаних робіт Кінга, які я вам показував, вона, напевне, входить у топ-3, які я хочу прочитати найшвидше. Наступний такий також доволі великий роман Стівена Кінга – це 11/22/63. 22 листопада 1963 року. Це день, коли вбили Кеннеді. Три постріли, і світ змінився назавжди. І потім у нас також відбувається події у 2011 році. Шкільний вчитель, зараз скажу, як його звати, Джейк Еппінг, він дізнається, що в місцевому барі є портал, який може перенести його в 1958 рік. І він вирішує піддатися на таку авантюру та почати жити в епоху рок-н-ролу, в епоху випивки, і просто жити, не знаючи просто ніяких бід. І також він вирішує знайти Освальда та завадити йому вбити президента. Хоча, наскільки я розумію, невідомо, хто вбив президента Кеннеді, але всі думають, що це зробив Освальд. Але постає питання, чи потрібно для цього вчителя було гратися з минулим? Та що станеться у майбутньому, якщо він завадить вбити президента у минулому? Я дуже люблю цей ефект метелика і дуже люблю спостерігати за тим, що у нас буде відбуватися, якщо ми щось поміняємо у минулому, і як це відобразиться у майбутньому. От здається, ну, що станеться, якщо ми вб'ємо звичайного метелика? Але якщо так дуже добре задуматися, це може змінити хід взагалі людської історії. А якщо цьому вчителю вдасться зробити так, щоб Кеннеді залишився живим, це змінить абсолютно все. І мені буде цікаво, як взагалі Кінг опише те, що у нас буде відбуватися в минулому, І яке майбутнє у баченні Кінга було б тоді, якби Кеннеді залишився живим. Але ця книга доволі велика, і зараз я особливого часу не маю на її прочитання, тому поки що її відкладаю у довгий ящик, але сподіваюся, що також скоро зможу її прочитати. І остання книга, про яку я вам розкажу, та остання книга, яка є у моїй колекції Стівена Кінга, це «Країна розваг». Цю книгу я купив на барахолці, адже зараз її у вільному продажі ніде взагалі немає. За сюжетом у нас тут звичайний студент університету Девід Джонс влаштовується на літню роботу у парк атракціонів. Він хоче забути своє нещасливе кохання, адже його кинула дівчина. Але у цьому парку атракціонів все не так просто. Адже у цьому парку атракціонів він стикається з нерозкритим вбивством, з дитиною з неймовірними якимись суперздібностями, і також у ньому він знаходить откровення життя. І це откровення, воно змінить усе його майбутнє життя. Анотація у нас якраз доволі розпливчаста та не натякає взагалі на ніякий майже сюжет. Але дивлячись на цю обкладинку і знаючи Кінга, мені здається, що «Країна розваг» і цей парк атракціонів, він буде не зовсім таким простим, яким нам його малюють у анотації. І у нас тут повинно бути щось жахливе і щось таке, від чого нас буде холонути кров у жилах. Цю книгу я хочу прочитати літом, адже саме атракціони, Діснейленд, парки атракціонів, вони в мене асоціюються з літньою порою року, і я хочу прочитати цю книгу саме літом, тому відкладаю її аж до наступного року. І сподіваюся, ця книга не вселить в мене страх атракціонів. Це була уся моя колекція Стівена Кінга, це відео було присвячене для Стівена Кінга до дня його народження, тому ще раз я скажу: Стівен Кінг, вітаю вас із днем народження. Звичайно, він не побачить це відео, але я це зроблю. А вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, я зміг зацікавити вас Кінгом і, можливо, ви навіть знайшли якусь цікаву книгу для себе. А я буду з вами прощатися і до нових зустрічей!